Задам запитання. Е, цей, е, ні, я ж музей роблю.
Ти, мабуть, у клубі робиш. А
У музеї. Е, Розкажіть, е, от що робили?
місили коровай. Тоді підходить той коровай.
Ага.
Коровай і шишки, маленькі шишки, це ж воно вже ж на той, і коровай, і ну якось і співають же ж, ну а я не знаю, як співають.
Мгм. Мгм, мгм.
Тоді сажають, печуть, тоді виймають, а як замісиш, вже породили, то буду сажати. Тоді перед хатою, я
А ту, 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 що, ту, що, ту, що і не жалко.
Так. Ні, ні, кажуть, на щастя, на щастя ото розбивають на
І, і нову макітру брали.
знову брали, та й
А, а це, а макітра яка у вас мальована була чи просто мальована?
мальована, мальована, ловка була макіта.
А макітру не обв'язували стрічкою або рушником?
Рушником, рушником, так.
А коли останній раз у вас тут Толі не було вже макітри коровай?
Ні, ні.
Коли це, це...
Часто була. Ну, теж ж і за вели у, і ш- у школі гуляли ж. А ти ж був?
М, Ні, не був.
Не був? А чого ти не був?
Не був. Не знаю, не пам'ятаю.
А, а Генка був, мабуть.
М, Юрко, мабуть, да, да, Юр...
Чи Юрко? Ти Генка.
Ні, я Толя. Да.
Толя, ти Толя, а той Генка був.
Е, Ні, ні, Юрко був, мабуть.
Чи Юрко?
Да.
Да, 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 да. Були, були.
Господи, тюма, дивиться, сила, остайся молода.
Ой, Боже.
А Санька Радькова, царство небесне, так якось вона, ой, чарочка ж малесенька, яка ж ти гарнесенька. І біжиш, і дрожиш. А як вона дає, а ти ж боїшся, бо я ж тебе виб'ю. І царство їй небесне сто раз приказувала й не. Санька Радькова, та що в мололи, як